Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас другий день робочого відпочинку. Ми вже відбули робочий процес, робочо-навчальний процес. <laughs> Зібралися з дівчатами. У нас є така можливість. Ось дівчатка, з якими ми познайомилися. Тепер у нас весела банда. <laughs> Зібралися, у нас є така можливість відвідати спа. Спочатку, коли ми заїхали сюди, ця дана, ця дана опція була для нас коштовною, і в цьому готелі вона зовсім не маленькі гроші вартує, але керівництво готелю пішло на зустріч організаторам і дало нам можливість дві години спробувати цю процедуру. Тому ми з всією радістю повечеряли, прибігли в номери, зібралися і тепер будемо йти дивитися, що воно таке і як. Всі е, на позитиві. Сьогодні був дуже гарний, продуктивний день, дуже класний. Ми взяли багато чого для себе нового, багато емоцій, багато нових всіляких е, відкрили можливостей і ресурсів для себе, тому день був дуже плідний і дуже класний. Нам було все добре, навіть е, пройшло все так швидко. Е, у нас був з дев'яти тридцяти наш оцей весь такий робочий навчальний процес у, до сьомої години. Ми думали, як ми висидимо, хоча було дві перерви на брейкаву по півгодинки, друга брейкава була п'ятнадцять хвилин. Ми вирішили, тому що ми не встигали між цими процесами навчальними була е, гра, е, дограти в одну гру і вирішили скоротити час. Так, друзі, ну що, ми направляємося до спа, трошки відволіклася, вже забула, що казала. Далі, може, якщо буде можливість якась, то покажу.
На лікування після обстрілів. Ну, так, що ми в зоні бойових дій.
Ой, можна нас, да? Тут спочатку з того боку масаж, потім оці центральні включаються, і оце третє, оце третє.
А, тут
Воно по десь по, там, по п'ять чи по десять хвилин.
ми не знаємо.
Ну от ми...
Стекло.
Ось така красота.
Нам вже сказали, що під стекло.
Ой, а ви хочете мене сфотографувати?
А, якщо
Вообще тут відеозйомка за...
Басейн з гідромасажем відбули, йдемо в інший басейн. Ух ти, яка красота! Красота. Ага, знімаю. Водичка. Басейн відбули, тепер йдемо, шукаємо баньки.
О, оце воно.
Фінська сауна, дівчата.
А, фінська, мені кінська.
Відвідали ми фінську сауну. Тут ось така красота. Звісно, довго посидіти ми в ній не змогли, але всього потрошку.
Боже, рушник виключу.
Угу.